Більше 70% громадян спілкуються українською або повністю, або переважно у побуті. Це на чверть більше, ніж 10 років тому. Такі дані опублікував Центр Разумкова минулого року. Але також громадяни помічають, що ті, хто перейшли на початку повномасштабного вторгнення на державну, зараз знову спілкуються російською. То чи ведуть львів'яни власну статистику та як реагують на мову агресора?
Ну, часто. Хотілося б рідше. Але що ми зробимо? Такий час їх сюди наїжджало багато і маємо, що маємо.
А як реагуєте, коли чуєте?
Звичайно, негативно. Так як ми є корінні галичани, то ми до того не привикли. Ми привикли дійсно до своєї мови, і ми так живемо, і ми тут спілкуємося своєю мовою, своєю говіркою, у нас є свій діалект. Ну, але місто наше взагалі-то гостеприємне, а в час війни ми прийняли всіх. Ну, але повинні би вже до цієї пори навчитися говорити по-українськи. Ну, багато людей старається, але є винятки, які не хочуть і, напевно, і не будуть.
Я її взагалі не чую. Мені теж дуже складно розмовляти на українській. Все життя розмовляла, на жаль, на російській. Стараюсь переходити і сподіваюсь, в майбутньому в нашій державі буде тільки українська.
Негативно ставлюсь, відчуваємо її зараз, чуємо її дуже багато. Це насправді бентежить, це не подобається. Мені здається, що ті, хто мають трішки клепки в голові, вони вже перейшли на українську. Я часто буваю там по роботі в різних містах України, але розумію, що навіть вже деколи в Києві менше російської мови, ніж у Львові. Ну, очевидно, значить, ми так просто пасивно на це реагуємо. Як реагую? Зазвичай хочеться зробити зауваження, якщо я бачу, що людина його коректно сприймає, я його роблю. Ну, якщо це людина, яка просто хоче вже до кінця віку говорити на російській, ну, очевидно, і треба просити, щоб вона звідси переїжджала.
Чую дуже часто і звертаю людям завжди увагу на рахунок цього.
А як ви звертаєте увагу на це?
Ну, прошу, щоб вони старалися хоча б говорити якимось суржиком, чимось таким.
Дуже часто. Я категорично проти такого, тому що мені не подобається, тому що ворог бомбить наші місця і молодь продовжує слухати російську мову, музику.
Я ставлюсь до того нормально, бо тому що все одно є деякі, що вони на російській говорять, і їх дуже гнобять за мову, але все рівно переважно. Ну, зараз більшість говорить на російській мові, тому не знаю, мені байдуже, чесно, чи на російській, але я спілкуюсь на українській, і якщо зі мною хтось по-російськи спілкується, то я кажу, що нехай переходить на українську, бо тому що мені так краще. Я не переходжу ніколи на російську.
Мені взагалі вона не заважає.
У мене прям ну, негативно ставлюся, не можу то вже терпіти, але себе стримую.
А як реагуєте?
Матюкатись можна чи ні?
Можна.
А, ні, я краще не буду.
Я нормально реагую. Дуже багато спілкуюсь з клієнтами, які проживають в Харкові, в Одесі, Києві. Вони, звичайно, стараються говорити українською, намагаються, в них це гарно виходить. Я думаю, що це не важливо, на якій мові говорять. Ну, я розумію, зараз, можливо, має якийсь вплив, але я не дуже кардинальна до цього. Мені важливо, щоб людина була людиною, і швидше всього мала якісь цінності внутрішні, а мова... Якщо знає багато мов, це прекрасно. Може висловитись своєю мовою, з якою вона росла, виховувала її, я думаю, що це значно, ну, мені здається, комфортніше жити, коли ти спілкуєшся мовою, яка тебе повністю виховала.
Абсолютно спокійно реагую, бо сам російськомовний українець. Бо тільки що ми йшли з хлопцями по-російськи спілкувалися.
Я четвертий раз у Львові, мабуть, останній раз був до повномасштабної війни. А російську сьогодні чув один раз за весь час. Я цілий день хожу сьогодні.
А звідки ви взагалі?
Я зі Славутича, це недалеко від Чорнобиля, якщо знаєте. А моя дружина з Польщі.
Угу.
Możemy mówić po polsku, jeżeli pani chce.
Майже не чула. Ми самі щойно приїхали з окупованої території, тому ми намагаємось, хоч і язик у нас заплітається, але говорити українською мовою. Дуже приємно, що ми її чуємо. Ми раді цьому.
А звідки ви?
З Мелітополя.
Я теж з Мелітополя.
Та ви що?
Да.
Як я ставлюся до цього? Та, в принципі, я стараюсь не осуджувати людей.